Причини збільшення тарифу на електроенергію з 1 червня, вигода для споживачів від сонячних станцій та заборгованість. Чернівецька обласна енергопостачальна компанія дала пояснення з питань, які найбільше цікавлять буковинців. Детальніше про це у наступному сюжеті.
З 1 червня збільшився тариф на електроенергію для населення. Наразі він становить 2 гривні 64 копійки, незалежно від обсягів споживання. За словами директора Чернівецької обласної енергопостачальної компанії, навіть така плата є збитковою, адже ринкова вартість електроенергії становить 5 гривень 63 копійки.
Собівартість виробітку, саме виробітку, виробництва електроенергії 3 гривни 53 копійки для населення на сьогодні, от на червень місяць. До цього додається тариф на передачу національного оператора магістральних мереж «Укренерго» 52 копійки, оператору системи розподілу, це наша Чернівці обленерго, гривна 47, і тариф на постачання, це наш тариф як постачальника, 11 копійок.
Для юридичних осіб у непікові години тариф складатиме 2 гривні 70 копійок, у максимальні часи навантаження – 5 гривень 40 копійок.
На 35% відсотків має бути підвищення. Тобто, якщо було 2,4, то наразі буде 2,70 і 5,40. Ну, це також 35% може і не суттєво, але це реально дасть змогу підготуватися до зими. Зима буде, нікуди ніхто не дінеться, не ми з вами, значить, ні енергетична галузь взагалі. Значить, це закупка топлива, це проведення ремонтів, це відновлення пошкоджених мереж генеруючих об'єктів.
Окрім того, Чернівецька обласна енергопостачальна компанія закуповує зелену електроенергію, а саме з домашніх сонячних станцій.
Ми викупаємо цю електроенергію по ціні від 6,3 до 14 гривень. Це залежить від того, в який час, там, в який саме рік ця установка була збудована, починаючи з 19 року або ще раніше. От. Тобто, <clears throat> якщо людина могла би покупати для себе електроенергію по наразі 2,64, то зараз вона нам її же продає від 6 до 14 гривень. Тобто це бізнес.
Також в Україні розпочала роботу єдина енергетична база даних Data Hub. Тому у випадку зміни персональних даних споживачу необхідно оновити інформацію в особистому кабінеті та у договорах.
Змінився власник на тому чи іншому об'єкті, хтось поміняв прізвище, хтось поміняв паспорт, номер паспорта, ну і таке інше. Тобто Було єдине питання, що а воно кудись там, ну, нікуди там не дінуться, чи ці дані. Ні, ми це гарантуємо. Це абсолютно захищена система.
Чернівецька обласна енергопостачальна компанія звертається до споживачів з проханням сплатити борги за надані послуги, адже станом на 1 червня буковинці просрочили платежі на суму 96 мільйонів гривень, каже Дмитро Красковський. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.